Можна? Дивіться, пішли. Всім привіт. Дивіться, бачите? Це наш під'їзд. Ми тут живемо. Ми, коротше, на лавці просто. Р- На дворі розказую. То десь, то тільки п'ята година. Десь пів п'ята. Коротше, е, в під'їзді, другу, коли я була дуже маленька. Та тебе взагалі не видно. Вона, слу- вона теж слухає мою історію. Коли я була дуже-дуже маленька, мені було десь три-чотири рочка. І там на другому поверсі, е, на нашому під'їзді на другому поверсі, жила одна бабка. Там її син вже зробив ремонт в тій хаті. І та бабка там був просто жесть в тій хаті, де вони жили. Ну, її син мав окрему хату, а вона сама жила. Вона стукала палкою. Вона була старша, ніж моя ма- баба зараз. Моїй бабі зараз шістдесят п'ять років, а їй було десь дев'яносто з чимось. Ну, сімдесят з чимось. Вже перебільшила. Ну, десь сімдесят вісімдесят з чимось. Е, і вона. Е, що ти камер боїшся чи що? І вона. е, Там було багато печення, там вс- мама, моя мама приходила, приходила до неї, типа, подивитися, типа, вона хотіла вже поліцію визивати. Коротше, я завжди була в баби. Типа, і моя мама була на іншій роботі, вона зараз працює в іншій, на іншій роботі, а працювала там трошки далі. На іншій роботі, в басейні працювала адміністратором. Ну. І я завжди була в баби вдома, на першому поверсі. Е, я, ну, я живу зараз на четвертому, тому самому під'їзді, і баба живе в тому самому під'їзді на першому поверсі. Не кажи. А що? Ну, е, і я е, з бабою завжди сиджу е, вдома. Баба собі там займається своїми справами, щось, ва- щось варить, робить. А я собі дивлюсь телевізор. І останній раз я взагалі про ту бабку не знала. Що ти руку показуєш? Я взагалі про ту бабку не знала навіть. Просто я, я її навіть не знала, я її навіть не бачила. Ні, я її бачила, вона ходила по вулиці. Ну, вона не ходила, взагалі не виходила д- з дому. І вона просто. Ну, і типа, і вона. І, і коротше, останній раз вона з вір. Ти мене не слухаєш, останній е, цікавіший момент.
Так. Ну і останній раз.
І вони.
Твоя мама. Не знаю.
Давай ще дого- договорюй.
Та ми зараз під'їздимо.
Давай говори.
І, м- і навіть і я, я надію не знала. І коротше, і останній раз вона за- вломилася в наші двері. І, ма, і потім прийшли, м, мама приїхала швидко до нас, і коротше, вона вломилася в наші двері. Вона сильніша від, я не знаю, вона сильніша від мого тата. Я, їй вісімдесят з чимось років було. Вона вже давним-давно померла, три роки тому десь померла вже, або чотири-п'ять десь. І вона просто, і просто в- вона вломилася, баба її трима, баба вже хотіла закривати на ключ, але вона не спіла. Вона, коротше, я залізла на другий поверх. Типа, м, у нас е, ліжко було двоповерхове. Я залізла швидко на другий поверх, і вон- е, вона, вона просто, вона хотіла, коротше, мене забрати кудись. І потім ці всі сни мене, це все снилося. І зараз мене це вс- мені це. І зараз мені це все зараз сниться просто. Ну і я просто дуже її боюся, і тепер я на тому другому поверсі боюся проходити. А її син вже там зробив ремонт, робить ремонт, і нас в нашу хату потопив. Бабину хату потопив. І типа, і там він зробив потоп, коротше. Ну, і, коротше, там багато. Ну просто я боюсь тепер той. Та!
А я дуже боюся четвертий поверх, бо коли виключають світло, і там, типу, знаєте, на деяких поверхах нормально, а там на якомусь поверсі тунель є. Ну, я дивлюсь, там темно і думаю, що там якесь момо. Окей, на цьому все, папа, може я ще якусь історію розкажу.
Там.